Порошенка. От я ніколи не казав, що я є прихильником Порошенка. Більше того, я був в опозиції до нього, але я визнаю, в нього є плюси, в нього є мінуси, це зрозуміло. Але те, що зараз відбувається, ну це вже на голову не налазить. Це навіть не помста, це щось незрозуміло. Комітет з питань регламенту рекомендував парламенту підтримати відсторонення народного депутата та лідера ЄС Петра Порошенка від участі в засіданні всієї 13-ї сесії Верховної Ради. Рішення підтримали представники «Слуг народу» і забороненої ОПЗЖ. Влада почала атаку на Кличка, влада планує продовжити арешти генералів, нелояльних до Банкової. І зараз ще знову до Порошенка. До речі, це знову підійметь йому рейтинг. Скажи, будь ласка, це початок зачистки політичного ландшафту напередодні потенційних виборів чи щось інше? Ну, тому що мені здається, що ідея виборів – це вже хвороба, яка підштовхує нашу владу до незрозумілих, неадекватних рішень. І ще одне, коли президент мат використовує в спілкуванні з блогером, даючи інтерв'ю публічно, і це виходить на загал, всі мовчать. Коли сам Яременко пише в коментарях, що він матом всіх послав, нормально, а тут така цнотливість, снобізм і моралізаторство. Що відбувається?
Ну, це саме є виборчий процес. Знаєте, ну, от для мене цей випадок, ну, взагалі, двоє чоловіків, не на камери, на відміну від Зеленського, сказали там один одному, що про нього думають. Це таке відбувається там, ну, принаймні ми ж всі ці слова знаємо, да, якби їх не прийнято говорити. <laughs> Я не забуваю повторювати, я коли повернувся з флоту, де я в боцкоманді служив, да, то я з мамою в перший місяць взагалі боявся заговорити, тому що, ну, поки у мене там мозок переналаштовувався на іншу форму <laughs> розмови, діалогів з людьми. От, але у мене, ну, я знав, що я ж при мамі не можу матюхатися, і тому мені було важко, я взагалі мовчав більше. А тут, ну, двоє чоловіків, один щось сказав, там мені по барабану, що ви там допомагаєте армії, а інший йому на це відповів, там, типа, там все, що про нього думає з цього приводу, про його барабани і все оце таке. От, і тут, ах, йо-моє, це ж в стінах парламента, ой-ой-ой, ой-ой-ой, там, типа, та ні, це між двома чоловіками, давайте там, типа, ж дивитися правильно. Але між тим, це саме не просто дешева помста, це, щоб ми розуміли, це робиться показово, щоб показати, типа, хто в домі хазяїн, да, там.
От, і щоб показати, що Зеленському можна все, можна матюхатися, можна там, типа, ну, ще не бились, він, можливо, буде бить скоро когось, там, можна там чортом називати, можна там ще що, ще що, лізти не в свої повноваження, в місцеве самоврядування, типа, нам можна все, ми тут хазяї життя, ви тут ніхто. І щоб доказати, що ви ніхто, там, ти думаєш, що ти парламентарій, все, ти не, там, ми тебе відсторонимо. Чого? Так яка різниця там, типа, чому? Блін, ми так захотіли. І ми хочемо це, не просто ми захотіли, ми хочемо це показати всім. От, щоб Кличко там з повинною прийшов там і нудів щось там над бумажкою, казав, що Володимир Олександрович, от ви поки той тут, блін, не дають керувати містом. Ну так правильно, Віталій, тому що ми тут командуємо, хто ви тут такі? Якщо ви не з нашої пісочниці, ви ніхто. У нас там ми мерів можемо там сьогодні построїти, завтра там взяти і міських голів просто, ну, поштрафувати там, типа. Ну це ж не Зеленський винуватий, що у вас там, типа, план не виконаний по призову. Ні-ні-ні, це винуваті мери, там, ТЦКшники, військові. Володимир Олександрович винуватий тільки в одному. Народець йому не такий попався. От йому б тот народець би, блін, от він би тоді да. Але і в цьому він не винуватий теж по великому рахунку, там, тому що ж, ну, народ не вибирають. Він би, може, конечно, хотів би бути президентом Сполучених Штатів, ну, або краще Білорусі там, чи Росії, да, там, то, що там у царя повноважень більше. Но йому не тот народець достався. От, оце, от, власне, від чого танцюють. Вони і генералів вони закрили по безпреділу і показово там, типа, а як там, типа, що, да, навіть під заставу не можна, будуть сидіти в СІЗО, там їх будуть долбати, там, типа, чому? Тому що поки Залужний не приповзе на колінах, там, ми будемо і далі сажати, там, все, всі знаєте, там, типа, ми зачистимо, ми вирішили продовжити свою владу. Але їм треба сказати, що у нас у суспільстві є дуже чітка угода, що суспільство проти влади не бунтує. І от я, Віктор Бобиренко, собі забороняю і другим не раджу розхитувати човна, в якому сидимо. Да? Вони розхитують з усіх боків, але ми там намагаємося балансувати. Але тільки до одного дедлайну. Да? От в день, коли буде припинено військовий стан, В суспільстві подумають, революція можлива. І тоді хочеться сказати, я не хочу сказати зараз, Вова, тікайте зараз, тікайте зараз, як тільки ти відміниш військовий стан, кожен наступний арешт може спричинити новий Майдан. Все. Тільки ж ми ж розуміємо, що таке був, я пам'ятаю, який красивий був помаранчевий Майдан. Я пам'ятаю той Майдан, який ніхто за Майдан не вважає. Да, там, типу, от ми з Луценком там були. Це 2001 рік, Україна без Кучми. Потім 2004 рік я там був, да, 2014, і страшно подумати, яким буде наступний. Так от хочеться, я хочу, щиро хочу застерегти президента України Володимира Олександровича. Володимир Олександрович, в суспільстві оцим, вот этим всім ви наскільки ненависті кидаєте, да, що цементуєте в своїй ненависті багато людей, багато дуже людей, яких стримує тільки власне відчуття, відчуття і власної гідності, і власної відповідальності перед країною, якої в них нема. У Володимира Олександровича, у вас немає відповідальності перед тим, яку країну ви взяли. От, а у нас відповідальність є. Так от, відповідальність, там, типа, що ми забороняємо собі там якісь ліричні вчинки, да, поетичні, да, тому що революція – це завжди поезія, тільки до того часу, коли ви підпишете указ про відміну військового стану. І тоді, значить, я на вашому місці дуже обережно був з прийняттям рішень. А ще краще сказав би, я прийшов на один термін, все, от зараз я добуду до виборів і адью, і шукайте мене в Голлівуді. Або там в Лондоні, в Італії, ну не знаю десь. І це був би найкращий вихід. Чому? Тому що Володимир Олександрович ще не знає одної штуки. Вони зараз оце думають, у них умовно є якесь братство Татарова, де там судді, прокурори, от ті всі, які думають, що вони хазяїва життя, і що вони от портновські оці устоять, да? Устоять, вистоять і будуть там, типа, блін, що у них все хорошо. Да, от у Портнова невеликий ліричний відступ. Я вчора дивлюсь, суд признав, що громадське десь вдруг подумало, що Портнов там зраду несе. Ні-ні-ні, він же ж ні, він же ж самий чесний той. І присудило виплатити тому якусь компенсацію. Щоб, Бориславе, можу всім оголосити, що проти мене Офіс президента теж судиться вже. Там я в одному з блогів написав, що у нас Державна міграційна служба – це отстой, і роздають Паспорта хорошим русским і, наверное, за деньги. І от за цього мого сміливого припущення за мною судяться і вимагають 100 тисяч моральної компенсації. Як ти мог подумати, що ми за деньги роздаємо всяким Невзоровым и другим паспорта? Нет, конечно, из любви к искусству. От, і тому зараз отаке все буде, тому що умовне це братство Портнова, Татарова, Єрмака, вони думають, що вони зможуть узурпувати владу. А я їм кажу, що цього бути не може в державі Україна. У нас не буде, як на Москві Болотної площі, щоб все закінчилося, як ото у них в 12-му році. Ні. У нас так не буде. І тому, Володимире Олександровичу, тікайте, тікайте, це найкращий вихід для вас. Тому що, ну, от я уявити не можу, як вони збираються, наприклад, не допустити Залужного. Тобто, от зараз станом, якщо, наприклад, припиняється, да, війна, оголошуються вибори, Зеленський не виграє. Тобто від слова ніяк не виграє, ніяк, от просто ніяк не виграє, ще тим більше, що хтось, можливо, сподівається, що він перемогу принесе. Не принесе вже і коню, понятно. І тоді єдиний варіант – це зачистити поле. Там не допустить до виборів Залужного, там Порошенка, Буданова, там, ну, не знаю, там, навіть Білецького, там, типа, все, зачистить поле і сказати, от є Зеленський, є тітка з Барабашовського ринка, яка лівчиками торгує, є ще дядько бомж з якогось київського вокзала, і там є ще щось. Ну, тобто, троє-четверо під збірним прізвищем ніхто і Зеленський. Тобто це варіант там типа Путіна або варіант Лукашенка, коли наче конкуренти є, але всі розуміють, що їх нема. Так от, Володимир Олександрович, оцей сценарій не проканає. Рвіть цей сценарій, кидайте в корзину і кажіть: Міша, іди пиши новий сценарій. Іди пиши новий сценарій виборів, то що цей сценарій же ж чреватий для нас, Міша. Ти, якщо ти не думаєш про президента, про себе подумай, ти ж теж постраждати можеш. От, і вже треба білети купляти і летіти. Так от, хочеться Володимиру Олександровичу сказати: Володимир Олександрович, якщо ви думаєте, що це братство кольца вас врятує, що ви об'єднались з усіма з корумпантами, з лизоблюдами, з підлизувачами і тими, хто там думає, що щось контролює, то я вас завіряю, Володимир Олександрович, вони як криси побіжуть врятувати себе. От, вони розбіжаться дуже швидко. Як тільки перші рейтинги післявоєнні офіційно покажуть, Все почне сипатися. І ті голови громади, які кажуть, ми в строю, ми за Зеленського, то що і бояться з переляку. Хтось з переляку, хтось тому, що в долі. Всі, кожен долю свою схватить і захоче її заховати і сховатися, і думати там, як зачистити сліди, щоб потім на нього не вийшли. Так от, Володимир Олександрович, ваша команда вас, коли все піде не так, кине по-любому. Це класика жанра. І тому я пропоную, тікайте перший, кидайте ви їх.
Я хочу додати трохи. Десь напередодні Нового року, за тижня-два, я зустрічався з одним представником правоохоронної системи. І ми з ним говорили, він відверто пояснював, що відбувається. Я йому казав, а ви розумієте, що після зміни влади вся система буде зачищена? Ну, це правда. Ну, тому що вона себе дискредитувала. Наприклад, деякі органи неможливо буде реформувати. Єдиний варіант – це естонський або так званий чешський варіант, коли тотальна зачистка, і так, спочатку буде малоефективний орган, але згодом він відновиться. Але те, що відбувається зараз, таке залишати неможливо. Він каже, Борислав, знаєте, я думаю, що все не так буде, тому що багато хто вважає, що вони, якщо дадуть про владу минулу всі покази і всю інформацію, їх залишать. Я кажу, це може бути навпаки ще швидше. Інформацію отримують, використають, але ландшафт зачистять, тому що ці авгієві стайні вже тхнуть лайном, зрадою і розпачу. Так не може бути. І він скаже, може, все може, погоджуюсь, все може бути в нашій країні. Єдине що, якщо не буде справді посадок всіх причетних до процесів, все відновиться. Тому, говорить, буду уважно спостерігати. Ну, подивимось. Я сподіваюся, що будуть процеси і посадки будуть, і процеси будуть, все буде. Але спочатку потрібно, щоб пройшли вибори, а вибори можуть бути невідомо коли, навіть не в цьому, не те, що не в цьому році. Вибори можуть не відбутися взагалі, якщо зусиллями Володимира Олександровича Зеленського і Єрмака не буде стабілізований фронт. Я ще раз кажу, зусиллями їх не буде стабілізований, тому що і далі відбуваються страшні речі. Не хочуть вони проводити мотиваційну кампанію, не хочуть вони мотивувати українців, я це бачу, інакше б ми бачили зовсім інше. Не хочуть вони рухатися в бік рекрутингу, не хочуть вони змінювати підходи, все що завгодно, аби не бути причетними до мобілізації, тому що вибори на носі в них. Коли ці вибори можуть бути? Вони взагалі ніколи можуть не відбутися. Але коли люди живуть перемогою на виборах, то перемога у війні відходить на другий план. І оце страшне. До речі, тут
Я, Бориславе, хотів ремарочку тут одну невеличку.
Спілкуюсь з людьми. Мало того, от у мене колеги провели серію фокус-груп, і колега розказує, що говорить, ну, фокус-група – це 6-8 людей, з яким якісь теми проговорюються. Да? Плюс там паралельно, якщо цього не вистачає, ще глибинні інтерв'ю проводять. І у всіх надзвичайний песимізм, там, типа, якщо ви, ну, типа, задають питання, як ви думаєте, що от вийде, якщо закінчиться війна, чи вийде поміняти систему, в тому числі от судову, правоохоронну, на більш справедливу? І всі тотально кажуть, не віримо. Але військові кажуть, що мирним шляхом ми не віримо, що це можна зробити, що прийде хтось і оцю всю камарілью зможе відтіснити. Тобто суспільство не вірить, а навпаки Портнов з Татаровим вірять, що вони вистоять, що вони все, що вони тут назавжди, що ми можемо поїхати, а вони залишаться. От, і так от, коли проводять цю фокус-групу з військовими, то вони кажуть, що ні, ми не віримо, що це можна зробити от просто, що вони там самі підуть. Але і тут, але і три крапки, що вони залишають за собою там інші методи зачистки.
Вікторе, я в жовтні місяці спілкувався в Страсбурзі з суддями ЄСПЛ. В мене була дискусія на тему змін України в повоєнні часи. І я їм пояснив єдиний сценарій, який може змінити Україну. Ну, це їм дуже не сподобалось. Більше того, як це протирічить європейським стандартам, все інше. Я пояснював про кон'юнктуру, я пояснював про те, що деякі процеси неможливо інакше виправити. І от так сталося, що на минулому тижні я зустрічався з двома з них, і ми проводили знову дискусію, і один з них визнав, що, скоріш за все, це шлях неприємлемий для Європи, але вкрай вирогідний, і в разу, якщо це почнеться, Європа закриє очі на це, ні, висловить обурення, але сприйме це ще єдиний варіант очистки системи. Тому різні варіанти можуть бути. А я хочу звернути увагу на один з коментарів з дописувачів. Це, до речі, про український мудрий нарід, але чесний. От пише людина: не хочу ставити вподобайку, мені лінь. Це нормально, це людина шлунок, але чесна людина шлунок. Вона показує, що вона хоче їсти, не хоче платити, вона хоче отримувати зарплату, а не заробляти. Вона хоче нічого не робити корисного, але щоб суспільство було корисно для неї. Це нормальна ставлення. Такі в нас є. У нас таких шлунків
Бориславе, або хтось просто вирішив постібати нас.
Це не постібатися. Ні, я таких бачу, я спілкувався з такими. Одна людина каже, а я не хочу свою вподобайку вам віддавати. Це нормально. З точки зору світогляда людини-паразита або пустоцвіта. Таке це нормально, ще раз для них. Але для загального суспільства це ненормально. Тому Якщо ви ще не поставили вподобайку і не підписалися, зробіть це зараз. Підпишіться і поставте вподобайку. Це важливо для каналу справді. Так просувається інформація, так інформація більш людей дізнається. Тому зараз вподобайка і підписка. Прокоментуйте, напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Напишіть, географію наших глядачів я завжди вивчаю. Напишіть про те, що ви думаєте з цього приводу, що сказав Віктор. І, до речі, які варіанти зміни в країні ви вважаєте найвирогіднішими? Не ті, які вам хочеться, а справді, які ви вважаєте з свого розуміння, що відбувається. Поширте відео, бо інформація – це зброя. Лише від вас залежить, скільки ще людей буде інформаційно озброєно. І не забувайте, що на каналі є функція спонсорства, цю функцію надає YouTube. Заходьте на головну сторінку, тисяйте на кнопку «Стати спонсором» і обирайте для себе варіант. Таким чином ви підтримаєте канал, ви допоможете каналу залишатися і далі незалежним, а головне, отримаєте супербонус, можливість подратувати Офіс президента, який ненавидить, якого щиро плющить і колбасить від того, що українці підтримують незалежні джерела інформації. Оце їх вибішує. Тому дякую, що ви активні і не пасивні, дякую, що ви чуєте і ставите вподобайку, підписку, коментар, поширення і, по можливості, спонсорство.